Привіт, друзі! Впізнали мене? Так, це я, Джин. І я сьогодні прийшов до вас, щоб познайомити із моєю улюбленою цифрою 3. А як ви гадаєте, чому саме трійка? Так, бо я найчастіше люблю виконувати цілих три бажання. Розумники. А ще, дітки, я знаю дуже гарну казку про цифру 3. Отже, послухайте. Трійка дуже пишається тим, що схожа на два місяці, які з'єдналися ріжками. Верхній менший півовал завжди катається на нижньому більшому і погукує тр, тр, тр. Якось третього дня тижня пішла трійка до лісу по гриби. Недовго блукала лісовими стежками, а кошик уже повний. Лежить у ньому три боровики, три лисички та три опеньки, три сироїжки, три підберезники. Бачила трійка три мухомора, та брати не стала, бо знала, що вони отруйні. Але для деяких лісових мешканців мухомори то звичайна їжа. Ось така гарна казочка про трійку. Дітки, а ви знаєте казки, де також є трійка? Так, молодці. Так, це і казка про трьох ведмедів, і три поросятки, і три горішка для попелюшки. Так, а тепер давайте порахуємо, скільки ведмежат ми бачимо. Так, три. А скільки ліжечок? Один, два, три. Скільки стільчиків перед нами? Один, два, три. Розумнички. А біля будиночка скільки ялинок? Так, один, два, три. А скільки тарілок із кашею? Один, два, три. А скільки ложечок в тарілочках? Розумнички. Один, два, три. А давайте зараз ми з вами пограємо в одну чудову гру. Приготувались? У нас з'явилася черепашка, на яку потрібно поставити три коробочки. Вперед! Став одну, дві, три. Розумники. А зараз нам потрібно з вами знайти всі наші чарівні трієчки. Тож будь уважним. Одна трієчка, друга трієчка і третя трієчка. Ти розумничок.
А зараз візьми свій пальчик і проведи нашу чарівну трійку. Ось так раз, два. Молодець, в тебе все-все-все виходить. А зараз постав цифру на своє місце. 1, 2, 3. Розумничок. 1, 2, 3. Приготуйся. Зараз у нас з'явилися ось такі монстренята. Їх потрібно нагодувати такою кількістю смаколиків, скільки в них в ротику. 1, 2. І останній. 3. 3 яблучка останній їсть. Так, тепер гамбургери. 1 впав до ротика. Де наша двієчка в ротику? 2. А де трієчка? Ось 3, розумники. Тепер морозиво. Де одиничка? Молодець. А де 2? Розумник. Ось так, дуже добре. А тепер де одиничка? 1, 2. І де трієчка наша? 3. Ви розумнички. І тому я дуже хочу, щоб ваші 3 головних бажання обов'язково здійснилися. Бувайте!